Привіт! З вами Ярослав. Вітаю вас у топі тільки для двох гравців. Я обожнюю хороші дуельки. Це зазвичай дуже такий приємний процес, коли ви тільки вдвох, один на один, і уважно стежите, що ж там робить ваш напарник-супротивник. І часто саме в дуельках мені важливо, щоб кожна ваша дія впливала на вашого суперника. І тому ви обидва були суцільно поглинуті цим процесом. Тож, поїхали! На шостому місці в нас Джайпур – настільна гра, що перенесе вас на ринок в індійське місто Джайпур. Атмосфера торгівлі, верблюди, шовк, прянощі – усе це зустріне вас у цій грі. У цій настолці ви намагаєтеся зібрати сети товарів і якомога вигідніше їх продати. При цьому ви слідкуєте, що за товар збирає ваш супротивник, бо кожен тип товару найкраще продати першим. І ви вагаєтеся, чи продати товар пошвидше, чи зібрати його побільше, щоб ще більше продати. Але чи це вам вдасться, ви не впевнені до кінця. Це швиденька, проста та захоплююча гра, у якій ви граєте до декількох перемог, торкаєтеся дуже приємних компонентів і поринаєте у світ східної торгівлі. Із основних мінусів цієї гри це те, що її розкладати іноді також довго, як і грати, але мене це ніколи не зупиняло. На п'ятому місці в нас настільна гра Rift Force. У світі стався розлом, і ви тепер берете собі під контроль різні магічні гільдії, кожна з яких володіє унікальною властивістю, щоб битися за енергію цього розлому. Це якийсь суперстандартний опис, який важко запам'ятати, але за цим описом ховається ну дуже цікавий ігровий процес. Це в нас карткова гра, де з карток формуються землі, за які ви боретеся. І ви викладаєте зі своєї сторони представників ваших гільдій, а потім їх активуєте, рухаєте і боретеся за контроль оцих земель. Ви набираєте переможні бали якраз за виведення з гри бійців противника або за контроль територій. Найцікавіше, що тут ви кожної партії отримуєте тільки 4 з 10 унікальних гільдій, і від цього кожна ваша партія дуже відрізняється від інших. При цьому ви можете ще купити доповнення до цієї гри, що додає ще 8 фракцій, і тоді у вас буде ну просто ціла купа різноманіття. На четвертому місці в нас гра, що за масштабом більша, ніж усі інші ігри у цьому топі разом узяті. Війна Персня – гра, в коробку якої можуть влізти усі інші коробки з цього топу. Але й часу одна партія займе стільки ж, що ви зможете зіграти в усі інші ігри. Війна перснів – масштабна та крутезна стратегічно-воєнна гра, де ви поринаєте у всесвіт володаря перснів. Один гравець бере на себе управління об'єднаними військами Середзем'я та паралельно веде Братство Кільця до Мордору.
А другий гравець грає за об'єднані сили зла. Мордор набагато сильніший у воєнному плані і намагається якнайшвидше захопити більшу площу. А гравець за добро намагається захистити свої міста, паралельно якнайшвидше знищити єдиний перстень у полум'ї Вогняної гори і перетворити війська Саурона на порох. Це багата та насичена настільна стратегія, де ви граєте в величезні карти, б'єтеся на кубах і граєте одночасно на декількох фронтах. Так, технічно в неї можна грати більшу кількість людей, є правила для 3 та 4 гравців. Але тоді ви просто поділяєте війська між гравцями, тож я сприймаю цю гру саме як круту воєнну фентезійну дуельку. На третьому місці в нас просто якась протилежність минулої гри. Печворк – це така невеличка і дуже спокійна, умиротворююча гра, у яку приємно посидіти і пограти з близькою людиною пізно ввечері. У цій грі ви шиєте власні простирадла, набираючи частки для нього з загального пулу. При цьому ви купуєте їх за гудзики і витрачаєте на це свій власний час. Всі частки вашого покривала виглядають як частинки з тетрісу, і ви намагаєтесь їх якнайшвидше і найефективніше викласти. Це ідеальний варіант, якщо ви шукаєте просту та ненапряжну гру, у яку можна буде зіграти будь з ким. На другому місці у нас справжній шедевр – гра «Вулик Кишеньковий». Абстрактна гра з неймовірно приємними компонентами, де ви граєте за комах, намагаючись захистити власну королеву вулика і оточити королеву вашого супротивника. При цьому це одна з найтранспортабельніших ігор у всесвіті, бо для неї взагалі не потрібен стіл чи поле, в неї можна грати де завгодно. І тайли просто так не зітруться, це точно бонус. Але це тільки зовнішні плюси. А от сама гра – це нескінченне свято стратегічного різноманіття. З кожною партією гра по-новому перед вами розкривається та дарує нові можливості насолодитися цим процесом. При тому, що кожна партія плинає реально дуже швидко. Коротше, я в захваті від неї. І ось ми добралися до королевського першого місця. А на ньому в нас очевидний переможець – настільна гра «Сім чудес дуель». Гра в історичному сетінгу, де ви протягом трьох епох розвиваєте культуру, науку, економіку та воєнну справу власної імперії, змагаючись з імперією вашого супротивника. І це дуельна версія відомого бестселера настолки «Сім чудес», яка для мене, власне, краща навіть за базову гру. Кожен хід ви вибираєте, яку б картку взяти, і ви вагаєтеся, чи взяти те, що потрібно вам, чи забрати якусь картку просто, щоб вона не дісталася вашому противнику. При цьому кожну картку ви можете або побудувати, або використати як фундамент для свого чуда світу, або просто скинути за гроші.
Тут є різні шляхи до перемоги. Основний по переможним балам, але ще є й додаткові воєнна та наукова варіанти перемоги. І весь процес відчувається як напружене перетягування багатьох канатів одночасно. І ви уважно слідкуєте за тим, що ж він, ваш суперник, там робить. І це просто неймовірно захоплюючий процес. Гра, у яку можна зіграти безліч партій. І цій грі і її крутості тільки допомагає, що до неї вийшло цілих два крутезних доповнення. Доповнення Пантеон, що додає вам цілий окремий пантеон богів, до яких ви можете тепер звертатися. І неймовірне доповнення Агора, що додає зал засідань. Така стародавня Верховна Рада. І новий окремий політичний варіант перемоги. А якщо поєднати ці два доповнення з базою, то це вийде така вже масштабна і реально складна дуельна євростратегія. Ось я і розповів вам про 6 крутих дуельних ігор. І тепер маю надію, що ви пригледіли собі якусь з них, щоб зіграти. Якщо ж ви хочете дізнатися про якусь з цих ігор побільше, то в описі будуть посилання на огляди усіх цих настолок. Ну і звичайно, якщо хочете дізнатися більше про різноманітні настолки, що виходять в Україні, підписуйтеся на цей канал та поставте цьому відео вподобайку. А ще обов'язково напишіть в коментарях, яка у вас найулюбленіша дуельна гра. Вам дякую за перегляд і до наступних ігор!